Президент Трамп дзвонив мені, щоб сказати мені, що він розлючений на президента Росії Путіна.
Похоже, Владимир Зеленский превратился из слуги народа в слугу батальона «Азов».
Поэтому наша задача сейчас сделать так, чтобы Трамп от Украины устал и отошел в сторонку.
Вітаю. Буквально ще трошки, і Трамп почне здогадуватись, що Путін його в буквальному сенсі ошукує. Ну от, здавалось би, Трампу треба хоч якась перемога, хоч щось, що він може показати як досягнення. Ну, хоча б енергетичне перемир'я, хоча б перемир'я на морі, хоч що-небудь. Але як тільки Трамп заговорює про перемир'я на морі, Путін розповідає про те, що так, але давайте спочатку зніміть санкції. Як тільки каже про те, що можливо там почати якісь переговори, Путін тут же вигадує якісь цілі величезні конструкції про те, що спочатку треба ввести зовнішнє управління в Україні, провести вибори, вибрати когось, хто сподобається Путіну, і тільки тоді Путін буде з цими людьми перемовлятися. І, очевидно, все це починає втомлювати Трампа, тому що якось воно дуже затягується. І тому не дивно, що буквально на днях з'явилася новина, що Трамп, ну, м'яко кажучи, розлючений з того, що Путін якось постійно вигадує нові нові відмазки.
Буквально кілька годин тому президент Трамп дзвонив мені, щоб сказати мені, що він розлючений на президента Росії Путіна та погрожував запровадити додаткові тарифи на російську нафту. Цитую: «Якщо ми з Росією не зможемо укласти угоду щодо припинення кровопролиття в Україні, і якщо я вважатиму, що це була провина Росії. Але якщо я вважаю, що це вина Росії, я збираюся накласти додаткові мита на всю російську нафту, що надходить з Росії». Президент сказав мені, цитату: «Я був дуже розлючений, коли Путін почав чіпати авторитет Зеленського і почав говорити про нове керівництво в Україні».
Ну, очевидно, він був розлючений не тому, що він якось намагався захистити авторитет Зеленського. Ні, Трамп був розлючений тому, що це просто все затягує і перетворює самі ці переговори в щось таке вічне, що може тягнутися, тягнутися і тягнутися. Ну і знову ж таки важко не побачити, що це якісь відмовки. Але, знаєте, цікаво навіть не це, а цікаво, що, скоріш за все, Трампу глибоко не зрозуміло тим, чим пояснює Путін ці всі відмовки. І тут от треба розказати цю історію, тому що вона до певної міри хвороблива і ну, це якийсь такий історію, яку могли, таке враження, вигадати тільки виключно росіяни, і тільки в хворих фантазії Путіна вона могла виникнути. Отже, Чим пояснював, намагався пояснити Трампу Путін те, що він не може розмовляти з Зеленським, не може нічого з ним підписувати, і треба оте все, про що ми говорили в минулій програмі, там зовнішнє якесь управління, перевибори, ще щось, ще щось. Чим він пояснював Трампу?
Но в целом там существует проблема, о которой как бы говорят, но вскользь, и я сам тоже об этом говорю. В чем она заключается? Заключается в том, что очень большое влияние в стране с самого начала, после развала Советского Союза, на Украине имеют так называемые нацики, как их в самой Украине называют, националисты, люди таких неонацистских взглядов. И не мы это только придумали. Дело не в этом, а дело в том, что вот эти неонацистские формирования, такие как Азов, а там есть и другие, они фактически начинают руководить страной. Правда, и возникает вопрос, а как быть-то, как с ними вести переговоры?
Тобто Путін почав розповідати, що він не може з Зеленським нічого підписати, тому що Зеленським насправді керують якісь загадкові неонацисти. І, можливо, він взагалі, Зеленський, не володіє ситуацією в країні, і так далі, і так далі, і так далі. Ну, це, знаєте, я маю підозру, що для Трампа це все звучить приблизно як претензії до того, що Ілон Маск зігував. Ну, тобто, може, він не зігував, але от, скоріш за все, Трамп, почувши це, скаже: "Ой, та відчепіться від людини, ви якусь таку дурницю говорите". От, слухаючи оцю конструкцію, що наговорив Путін, мабуть, Трамп також, в нього починає трошки так з'їжджати в якісь такі файли внутрі, і він не може зрозуміти, про що взагалі мова. Але цікаво навіть не те, що Путін це десь там сказав на минулому тижні, в якійсь зустрічі там біля якихось підводних човнів. І це не була найцікавіша імпровізація. Насправді, оцю всю конструкцію про те, що якісь загадкові нацисти захопили Зеленського і керують замість нього, росіяни вигадали якийсь час назад саме для того, щоб затягувати переговори, для того, щоб не давати Трампу ніяких відповідей, щоб мотивувати цим, чому вони не можуть прямо зараз от все те, що Трамп хоче від них. Чому я так кажу? Тому що насправді цю тему почали розкачувати не на минулому навіть тижні, а ще на позаминулому тижні. Ще в минулу неділю в недільних вістях на Росії 1 вже розповідали про страшний Азов, який нібито перехопив керування у Зеленського і взагалі керує в Україні. Тобто От Азов, виявляється, захопив всю Україну.
Так называемые нацбаты демонстративно не обращают внимания на позицию киевской верхушки. Особо среди них выделяется батальон «Азов». С 2014 года вплоть до освобождения в 2022 году «Азов» контролировал Мариуполь. Тайные тюрьмы, пытки, внесудебные расправы. Режиму в Киеве с Азовом всегда было непросто. С одной стороны, вооруженная, обученная опора. С другой – страшно и приходится заискивать. На прошлой неделе Азов снова реформировали. Теперь это третий армейский корпус сухопутных войск. Командиром назначен все тот же Белецкий, идейный нацист и военный преступник. Другой видный азовец Денис Прокопенко с позывным «Редис» возглавил 12-й корпус Нацгвардии. Оба ведут себя подчеркнуто независимо. И очевидно, что в случае сплочения или заговора для Зеленского Азов представляет большую опасность.
Тобто було таке, знаєте, прогрівання теми ще до того, як про це сказав Путін. Вони показали цей сюжет і почали щось таке, причому сталося це, от, знаєте, без всякої зовнішньої ну, причини. Вони просто почали про це говорити. Про те, що от є Азов, і це якийсь страшний Азов. Ну, все те, що вони говорили попередні, не знаю, так років 9, доки ця тема якось у них сама по собі не зійшла. І ось ця історія, вона була така несподівана, і потім тільки стало зрозуміло, до чого взагалі це все згадувалось. А воно згадувалось все як підготовка до цієї дивної заяви Путіна, яка була розрахована на те, щоб пояснити, чому він все ж таки ніяк не може піти на те, що хоче Трамп, там перемир'я якесь, щось, якісь, хоча б тимчасове припинення вогню, чому він постійно щось вигадує. От виявляється, тому що є такий Азов. Причому вони там наплутали все, що можливо, тобто і третю штурмову сплутали, і дійсно полк Азов, і що там реформується, ну все, коротше, все повністю попереплутували для того, щоб створити отаку ось історію. І рівно цю ж історію, буквально пройшло там кілька днів, почав розповідати Путін. Тобто це була підготовка, це була текст, який він не, це не була імпровізація, він готувався до цього виступу і саме розповів практично трохи не слово в слово той текст, який був напередодні в програмі оцій «Вісті тижня».
Никаких противопоказаний у киевского режима интегрировать батальон «Азов» в государственные вооруженные силы не было. Азов, таким образом, признавался нормой, стандартом, на который нужно было равняться всем.
А Путин, видя динамику процесса, фактически перехода власти от просроченного президента к нацистским формированиям, подмечает опасность.
Сейчас еще больше того, сейчас и они, вот эти подразделения, в том числе Азов, планируют усилить и создать тоже там из них дивизии.
А Путин подмечает опасную тенденцию, что речь даже уже идет не о двоевластии на Украине, а о власти нациков. Азов рулит и никому не подотчетен.
Неонацистские формирования получают дополнительное оружие и рекрутируют в свои ряды новых, новых людей. Это к чему приводит, это может привести? Что фактическая власть находится в их руках. А это значит, в свою очередь, что и так-то непонятно, с кем подписывать какие документы. И так-то непонятно, какую силу они имеют, потому что завтра придут другие руководители, которые пройдут через выборы и скажут: ну, кто там подписывал, мы не знаем. До свидания.
Ну, от ви уявляєте стан Трампа? Він там каже: "Володя, я тебе дуже поважаю, підпиши там якесь от перемир'я, там, я не знаю, енергетичне, будь-яке, от прямо зараз, Зеленський", а йому Путін у відповідь: "А знаєш, а там Азов". І такий Трамп: "Що? До чого Азов? Куди?" Ну, тобто, я думаю, що він просто не зрозумів, про що це мова, і на що йому це все розповідають, <laughs> на що йому ці легенди розповідають. Але російських пропагандистів вже понесло. Вже на цьому тижні вони вже почали вигадувати, буквально викотили цілу купу якихось фейкових історій. Ну, по-перше, вони створили цілий відеофейк про те, що оцей самий страшні українські націоналісти нападають особисто на Трампа, і що вони буквально воюють особисто з Трампом, і це є для нього якась небезпека. Ну, тобто спеціально для Трампа росіяни створили отакий наступний відеоролик.
Демонстративно нарушает энергетический мораторий. Отчасти это может объясняться влиянием радикальных украинских националистов, которым мир не нужен совсем.
Трамп, Маск, Венс, Рубіо, Грем. Ви заплатите за свою зраду.
Это видеопослание с угрозами нацбатов ВСУ. Для них США теперь предатели и враги незалежной. А все потому, что Вашингтон пытается решить конфликт дипломатическим путем.
Ну, пекельні борошна, принаймні, знаєте, так важко приховати, тому що ці люди, навіть от страшні українські націоналісти, так трохи з російським акцентом говорили на цьому відео. Ну, знаєте, це у росіян буває, коли вони намагаються зробити якісь такі ролики. От це. Але пішли далі.
Навіть Соловйов окремо взяв участь в цьому, розповів, що саме якісь загадкові вербувальники Азова, які чомусь вербують в Москві, от вони готували замах особисто на Соловйова. Просто історія, від якої холоне кров в жилах.
А вчера стало известно о том, что взяли там очередного человека, <clears throat> который причастен к одному из покушений на меня. Задержан в Москве вербовщик Азова, который оказался причастен к покушению Соловьева. Пишет в Дзене, ссылаясь на Мэш, о том, что вот спасибо сотрудникам ФСБ, которые провели эту операцию и которые, значит, взяли некого Павла Г., 31-летнего фаната татуировок, отражающего увлечение Третьим Рейхом и мифологией викингов. Вот он, оказывается, имел отношение к покушению на меня.
Я собі уявляю, спеціально обмалювався якимись татуюваннями з міфології вікінгів, щоб всім було ясно, що він отак маскує своє бажання вбити Соловйова. Ну, прекрасна історія. Ну і крім того, це все вони намагаються просувати на західну аудиторію, просувають через свої також оці підконтрольні російські іномовлення. Зокрема, от, наприклад, така програма на РТ. РТ – це, власне, нею керує Маргарита Сімоньян. Транслюється вона різними мовами саме на західну аудиторію. І от там буквально також ця історія, почали її проштовхувати про те, що націоналісти захопили Зеленського, і що Зеленський сам не контролює ситуацію, і все це, все це, все це. От також там це присутнє.
Похоже, Владимир Зеленский превратился из слуги народа в слугу батальона «Азов». Вероятно, из-за страха и отчаяния.
Причому програма була зразу оця записана англійською мовою, аж потім продубльована російською, тобто вона з самого початку робилася на зовнішню аудиторію. Крім того, це не тільки річ, яку вони просувають медійно там на якихось своїх майданчиках, або от Путін сказав, так? Те ж саме, буквально, судячи з усього, цей самий текст росіяни намагалися розказати американцям в Ер-Ріяді. І це стало відомо також, тому що один з учасників цих перемовин в Ер-Ріяді буквально дослівно те ж саме почав повторювати в своєму інтерв'ю і просто розказав, що от саме так вони розповідають американцям. Ну, тобто, тому оця вся історія, вона до Трампа прийшла не тільки зі слів Путіна там на якійсь там підводному човні, А також, мабуть, від тих перемовників, які брали участь в перемовинах з представниками Путіна. От Григорій Карасін, представник Путіна на цих переговорах, от він таке сказав в своєму інтерв'ю по результатам оцих переговорів.
Поведение Киева как тема звучала в ходе переговоров в Эр-Рияде.
И обсуждали и сопредельные проблемы, ну, в частности, непредсказуемость и недоговороспособность нынешней киевской администрации. Возникает вопрос, это то, о чем говорил Владимир Владимирович Путин. Владеет ли эта группа, которая называет себя руководством Украины, владеет ли она ситуацией в стране? Может быть, там уже...
На местах люди, исполнители.
Ну, конечно. Может быть, началась вакханалия вот этих каких-то военизированных групп неонацистов, которые делают все, что хотят, специально для того, чтобы не дать международному сообществу активно внедриться в эту тему.
Сорвать
Тобто Трамп намагається про щось домовитися з Зеленським, Трамп намагається про щось домовитись з Путіним, а Путін йому починає розповідати, що Зеленський, виявляється, не контролює ситуацію в Україні, контролюють якісь загадкові нацисти, і от оце все, оце всі ці розмови. Очевидно, що це не може не вибішувати. Ну і крім того, це починає, ну, знаєте, так от приходити розуміння, що, мабуть, якщо там такі оце от старі нацисти в Україні сидять от ще там з моменту розпаду Радянського Союзу, то, звичайно, тут починають розповідати, що ми ж не можемо це так просто кинути, ми не можемо просто зупинити війну, як хоче Трамп, а нам треба закінчувати і добивати буквально Україну. Що також для Трампа, я думаю, така новина, але не новина для нас і не новина для нас, що росіяни знову повернулися до цих всіх розмов, що треба буквально продовжувати війну, і вони вже знову про це говорять в ефірі. Тобто оці всі розмови про їх миролюбство і що вони готові кудись там іти, ну, якось це почало, знаєте, припинятися. І от перша така, ну, я не знаю, ворона, мабуть, не ластівка, Кисельов, який почав розповідати знову, що ні, таки Україну треба добити.
В любом случае, ясно одно. Нацистско-бандеровский режим в Киеве не имеет права на существование. У России нет иных вариантов на пути к миру, кроме как добить нациков. А украинцы в итоге скажут спасибо. Ведь самим им не справиться. Осознание у самого украинского народа точно придет, как в свое время пришло у немецкого народа или японского. Но это по мере денацификации и демилитаризации. На практике сегодня это означает наше упорное продвижение на фронте.
Ну, тобто, по мірі знищення українців, українських міст, то до українців щось там має прийти якесь розуміння. Ну, не нова думка, прямо скажемо. Вона була, ми про це все знали. Оце про це тільки не знав Трамп, але йому, бачите, вже потрошку починає якось розуміння приходити і щось таке починає також прямо говорити. Ну і самі російські пропагандисти тепер також все більш відверто говорять про те, що, ну, насправді вони маніпулюють Трампом. Що от і ці всі перемовини, і всі ці путінські там посилання там якихось портретів, все це спрямовано тільки на те, щоб, ну, якось, знаєте, відтягнути час, маніпулювати, обдурити Трампа зрештою.
Задача Москвы сейчас сделать так, чтобы Трамп <laughs> устал от Украины. Устал от нерешаемых, но в то же время, внимание, абсолютно четко и правильно и логично артикулируемых Россией задач. Москва показывает: дорогой Дональд, вот смотри, ты хочешь там с ними покопаться? У них нелегитимный президент, у них нелегитимная Рада, они тебе хамят, они будут отказываться подписывать сделку по минералам, они откажутся. Поэтому наша задача сейчас сделать так, чтобы Трамп от Украины устал и отошел в сторонку. Не мешал нам делать то, вот как раз то, что Путин сказал.
Ну, тобто зробити так, щоб Трамп не заважав знищувати Україну. Отака кінцева задача всіх цих перемовин для Росії. І, звичайно, це ніяк не співпадає з тим закінченням війни, який собі придумав Трамп, і за який він, може, там хоче якусь Нобелівську премію, чи просто, раз він вже це сказав, хоче показати якийсь успіх. Зрештою, також пройшло, можна сказати, оце, знаєте, якийсь такий медовий місяць чи <laughs> медові півроку гарного ставлення до Трампа на російському телебаченні. Ну, поки що обережно, але вже починають російські пропагандисти казати, так, з нашим Трампушкою щось, може, не те сталося.
Главный вопрос, который, мне кажется, все более и более отчетливо возникает, но у всех, кто следит вот за всей этой политической комедией, а вообще у Трампа хоть что-нибудь получается, ну, по крайней мере, в области внешней политики, что-нибудь вообще сложилось вот в какую-то законченную картину?
Ну і от оскільки 29 березня президент Фінляндії Олександр Стубб здійснив неофіційний візит до штату Флорида, де він провів кілька годин з президентом США Дональдом Трампом, там граючи в гольф, і це все не сподобалось росіянам, і наслідки, я так розумію, цього також не сподобались росіянам, то вони придумали цілу історію про те, що це була якась така операція, знаєте, ну, тобто таке от, я останній раз таке в кіно бачила, в принципі, те, що вигадали росіяни з цього приводу.
Просто шпіонський трилер. Ну і знову ж таки це показує те, що це якось трошки, от коли росіяни маніпулюють Трампом, це добре. Да? А коли хтось починає інше розмовляти з Трампом, і Трамп до нього прислухається, то це дуже погано, це, мабуть, якась ціла спецоперація.
Вот смотрите, да, насколько пытаются манипулировать Трампом. При этом пытаются использовать самые разные методы. Вот сейчас Зеленского готовят после его провала в овальном кабинете на роль лидера антитрамповской оппозиции. Но это же мало. Необходимо еще убедить Трампа и заставить Трампа отказаться от своего опыта отношения с Россией, понимания Путина. И делается это совершенно удивительным способом. Просто по классике. Кого отряжают на вербовку Трампа и на попытку переубедить? Сначала Макрона, используя тот факт, что они были знакомы во время предыдущего президентства. А когда это не сработало, то отправляется Стубб. Притом здесь, вот опять-таки, классика вербовки. Явно, что за этим стоят британцы. Напомню, что жена Стубба британка. И он, судя по всему, был завербован еще во время обучения в Америке англосаксонскими спецслужбами. И жену, как это часто бывает, подсунули. Мы это видели многократно в истории европейской политики.
Якісь загадкові англосаксонські спецслужби, які, виявляється, керують світом. І побіжно, так знаєте, росіян вже починають готувати до того, що, мабуть, оця вся історія з перемовинами, з хорошим Трампом, який їм там допоможе знищити Україну, якось вона вичерпується. І вже якось треба готуватись до того, що пройшла ця, знаєте, оцей такий період, коли Трамп був хороший. Ні, вже скоро знову про Дональда Трампа можна буде говорити те, що вони <laughs> говорили до цього про Байдена. І якось отак от треба готуватись морально, коротше.
Наши надежды на то, что Трамп нам что-то сделает, абсолютно наивны и беспочвенны. Американская сама система построена, прямо скажем, на враждебности по отношению к России. Они рассматривают нас объективно как своего главного противника.
Ну і ще один маркер, що закінчується оцей, знаєте, якийсь такий медовий сезон.
Те, що Соловйов повернувся до свого звичного стану, до оцього, знаєте, радіоактивного пеплу і знищити Європу, там кинути ядерну бомбу кудись. От буквально там от сьогодні, там 1 квітня, старика понесло.
Следующий этап, следующая точка. Это когда они говорят, что мы ведем свои войска, и никто нам не смеет говорить, вводить или не вводить. А я считаю, что никто нам не смеет говорить, как мы должны бороться за права русских людей. А зачем европейские народы, которые ставят задачу уничтожения русских людей? Поэтому я глубоко убежден, что мы подходим к такой точке эскалации, что у европейских нацистов не должно быть ни малейшего сомнения. Армагеддон близок. Практически неизбежен. Ты когда-нибудь в Висбадене был?
Никак нет.
Ну и не надо. Что там делать после ядерной атаки?
Ну, тобто президент Сполучених Штатів Дональд Трамп говорить про швидкий мир, близький мир, якого хоче Путін. А російські пропагандисти, та й сам Путін, в принципі, говорять про те, що треба добити українських нацистів, нащо європейські народи, всі європейські народи потрібні, їх треба знищити. Де ж це мир? Це якийсь один, щось не співпадає, якийсь отакий дуже, знаєте, в різних напрямах рухаються путінська Росія і Дональд Трамп. Ну і, скоріш за все, якось це вже і Дональд Трамп скоро помітить. Поки що, можливо, не до кінця, ну але, от бачите, російські пропагандисти вже якось, ну, вони стомилися вже розповідати і вдавати з себе якихось там миротворців. Ненадовго, прямо скажемо, їх вистачило. Вистачило буквально на пару місяців. І зараз ми там знову побачимо просто цей звичний нашому оку, оцей весь хаос, крики і розповіді про те, як весь світ в труху і всіх треба знищити. Там є Трамп, нема Трампа. Знаєте, важко навчити стару російську собаку якось по-новому гавкати. В неї трюки завжди одні й ті ж. Когось вбити. Ну, тому що вона російська собака. Побачимося.